Створення художнього музею та початок будівництва на пагорбі слави – два резонансних питання, які у Рівному обговорюють вже тривалий час. Аби скерувати їх вирішення у законне русло, народний депутат України Віталій Чугунніков направив у прокуратуру області звернення щодо незаконності дій управління комунальної власності Рівненської міської ради щодо передачі приміщення на вулиці Драгоманова, 9. Його на засіданні виконкому зачитав Олексій Муляренко.
3 лютого 2014 року управлінням комунальної власності Рівненської міської ради від імені територіальної громади міста Рівного укладено договір позички номер 2039, яким передано апеляційному суду Рівненської області у безоплатне користування приміщення за адресою міста Рівне, вулиця Драгоманова, будинок 9, площею 24 2410 метрів квадратних на срок до 3 лютого 2063 року.
Як йдеться у зверненні, управління мало право лише здавати в оренду, а не віддавати у позичку приміщення на Драгоманова, 9. А отже й договір порушує статут регіональної громади Рівного. Законність його й просять перевірити прокуратуру. Окрім того, саме у цьому приміщенні громада просить облаштувати обласний художній музей.
Можливо, і необхідно для апеляційного суду Рівненської області нове приміщення, да? Але ж якщо громада Рівного наполягає, вимагає, да, то треба шукати якісь рішення, щоб задовольнити і бажання громади, і бажання апеляційного суду.
Самовільне захоплення земельної ділянки та розпочати будівництво на пагорбі слави – і ще одна тема звернення в прокуратуру. За словами Олексія Муляренка, міська влада уникає вирішення цих двох болючих для міста проблем і досі не озвучила своєї позиції.